Привіт, малята! Сьогодні у нас художньо-мовленнєва діяльність, і я вам хочу зачитати віршик про дуже цікаву квітку. Це кульбабка. Зросла вздовж стежини у жовтій кофтині, підросте, всміхнеться, для вітрів береться, у платічко біленьке, пишне та м'якеньке. І так, малята, кульбабка – це весела квітка з яскраво-жовтими пелюстками. Вона зростає на зеленому стеблі, і коли вона розцвітає, виглядає як маленьке сонечко на землі. А коли вона вже відцвітає, то з її жовтих пелюсток утворюється пух, схожий на маленький м'якенький м'ячик. Цей пух розлітається по повітрю, коли ви дмухаєте на неї або дме вітер. Так вона розмножується. А тепер, малята, пропоную розглянути будову нашої квітки. І так, в неї є квіточка зверху, стебло та зелені листочки. А ось такі вже пухнасті кульбабки у нас з'явилися на майданчику в садочку. Подивіться, її шапочка неначе пушок, м'якенька, гладенька. Ось така гарна у нас квітка кульбабка.